Трішки відпочити і зробити разом із нашими тваринками осінню психогімнастику. Тож відпочинемо і будемо повторювати за нашими тваринками. Давайте з вами потупаємо, як ведмедики. Топ-топ-топ, топ-топ-топ, як ведмедь з берлоги виліз. А тепер давайте з вами зажмуримося, як хитре лисенятко. Зажмурились, зажмурились, молодці. А тепер давайте поскачемо, як веселі зайченятка. Скік та скік, скік та скік. І крильцями помашем, як гарні, гарні пташенятка. Машем крильцями, молодці малята. А тепер потягнемось до сонечка, як осіння квіточка хризантеми. Потягнулись, потягнулись. Листя наше закружляло і в осіннім таночку. І закружляємо ми з вами, як листочки. Закружляли, закружляли, як листочки у таночку. А наш їжачок збирає грибочки. Нахиляємося ми з вами, позбираємо грибочки, позбираємо швидко, позбираємо грибочки. Молодці малята. Ой, як гарно в нас у лісі. Набираємо повітря. Видихаємо. Видихаємо. Молодці малята, гарно відпочивали з нашими тваринками.